Місто Красногорськ. Тип будинку монолітний, метраж 9,5 к. Рік реалізації май 2023, кімнати 4, санузли 2, висота стель 2,8, дизайн Катерина Краснокутська, стиліст Людмила Кришталева, фото Нік Руденко, коротенько. Замовники молода сім'я з двома дітьми, малюкові 2 роки, дівчинці першокласнику 7 років. Для них дизайнер Катерина Краснокутська зробила сучасний інтер'єр з прохідною вітальнею і місткими системами зберігання на замовлення. У колірній палітрі перевагу віддали ніжним відтінкам, які створюють затишок і домашню атмосферу. Подробиця. За планом від забудовника в квартирі передбачалися дві спальні, загальний простір кухні, вітальні і 10-метровий коридор, який найбільше лякав замовників. За в перелік приміщень після перепланування обов'язково повинні були входити кухня, вітальня, спальня і дитяча кімната. Дизайнер запропонувала створити вітальню в прохідній зоні колишнього коридору, так максимально задіяли всі квадратні метри від забудовника, а дітям зробили окремі кімнати однаковим метражем 12 к. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 6, Prib 1 6 6 4, A9 6 4 C 6, 9 0 4, 3 2 6 E5 APS 8 і кухня в проєкті кутова. Замовники не розглядали вбудований холодильник, тому дизайнер вписала окремостоячу модель в кухонні меблі, яку робили на замовлення в приватній столярній майстерні. Духова шафа із розмістили в колоні, вбудували посудомийну машину на 450 м, а в кутовій секції встановили стільницю в один рівень всієї робочої поверхні, передбачили розетки для чайника і кавомашини. Цей кут може бути відкритим, або, як і весь пенал, його можна закрити фасадами. Основним оздоблювальним матеріалом вибрали інженерну дошку в житлових приміщеннях і керамограніт в брудній і мокрих зонах. На стінах використані шпалери луйміна в різних відтінках, а в двох дитячих акцентними стали стіни з безшовними фресками, виконаними на флізеліновій основі штукатуркою. Максимальну увагу приділили системам зберігання. Замовники розписали всі наявні речі і предмети, які планували перевозити або купувати в нову квартиру, їх кількість і габарити. Для кожної був підготовлений відповідний відсік в шафах кімнат і кухні. Дитячі кімнати мають однакову площу і спроєктовані дзеркально. Кімната молодшого сина ближче до батьківської спальні. Коли дитина підросте, можна буде встановити письмовий стіл. Для цього передбачили розетки вже зараз, щоб не довелося переробляти ремонт через 3-4 роки, а поки малюкові необхідний великий простір для ігор на підлозі, збору конструкторів, пазлів. Для творчості передбачили столик і крісла по зросту і віку. Windows Data Layer, Windows Data Layer.
Windows Data Layer Push, Event, Banner, Common, Banner Container, It, Banner 8 37 4 2 6 9 4 7 3 9 8 7 4 0 5 4 1 7 5 да. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, шпалери, лойміна, підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, крісла Дюпен, побутова техніка, Гансе і Майнфелд, освітлення, Мейтоні і Арте Ламп, декор, посуд і аксесуари, Чиарогоме вітальня, оздоблення, шпалери, лойміна, підлогове покриття, інженерна дошка, лап арте меблі, диван, ласка фамілі, текстиль та декор, панно над диваном, галерея, мелете килим, культура килимів, освітлення, Мейтоні і арте ламп, ванна кімната, оздоблення, плитка црето, керама маразі, саніт, підлогове покриття, італон, меблі для ванної, акванет і діссантехніка, дроге декор і дісприхожая, оздоблення, шпалери лойміна, підлогове покриття, керамограніт, італон спальня, оздоблення, шпалери, лойміна, підлогове покриття, інженерна дошка, лап арте меблі, ліжко асцона, текстиль та декор, картини над ліжком, галерея мелете, картина над комодом, художниця Марія Полушкіна, вази Чіароно Медецькі, оздоблення, шпалери, лойміна, підлогове покриття, інженерна дошка, лап арте меблі, ліжка асцона, текстиль та декор, килими, культура килимів, картини в дитячій хлопчика, Марія Полушкіна, картини в дитячій дівчинки, галерея мелете, аксесуари. Чиарогоме хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum.